Друзі, всім привіт! Знайомтеся, цей виріб пролежав на вітрині сільського галантерейного магазину багато років. І це в нас Львівський ювелірний завод. Кулон "Лісова пісня". Це зі зворотнього боку маємо ось таке маркування. 875 проба. Ці кулончики були з трьома камінчиками: гірський кришталь, цитрин та димчатий кварц. Гуцул з сопілкою, клейма виробника. Зараз такі рідкісні українські вироби користуються дуже великим попитом, і вони зараз у тренді. Всім гарного дня! Краса чи не так?